Так, серйозна гроза над Тетерівкою закрита, вона від нас, нічого не видно. А ось тут праворуч бачимо чудову веселку. Ну а у мене тут в просторі Артвіта, наді мною чудове небо, тому з задоволенням спостерігаю грозу здалека, практично, практично, ну, загораю, скажімо, засмагаю. Зрозуміло, в якій формі. Так, вітання з простору Артвіта, що в Славську. Бачимо, там вдалині така гроза і веселка. Гора Тетерівка надзвичайно закрита, а веселка цілою дугою, до речі. Тому вона справді весела дуга, як ми кажуть по-російськи райдуга, але вона справді рай слово рай, а дуга дуга. Ось така краса, така весела краса. О, зараз на фоні темних хмар добре видно кольори. Дуже добре видно, трошки зафіксую. Там гримить, но не палає, слава Богу. І сюди переміщаюсь вправо, так.
Не горить.
Красива веселка, так, Марічка? Бачиш її? Ти бачиш цілу дугу чи ні?
Угу.
Вона ось там по центру обривається, бачиш, немає.
Ю. Де здесь?
Справа є і зліва є, точніше зліва вона дуже сильна, ось там. Бачиш, яка краса. Отож, бажаємо краси
Здоров'я і бажання.
та